Нічого не зміниться. Е, отець Василів є е, розумний освічений чоловік, і він прекрасно розуміє, що відбувається. Але не треба йому думати, що ми не розуміємо, що відбувається. І так само треба щиро і прозоро владі не ховатися так само за е, лаштунки, е, чи, як то кажуть, в кущі від проблеми. Е, розумієте, е, чому ви не реагуєте в правоохоронні органи? А ви, Сергій Романович, в житті коли-небудь пробували самі, як громадянин, чи як просто, як, ну, не знаю, як, як людина звернутися в правоохоронні органи і щоб вирішилася ця проблема? Розумієте, ну слава Богу, у вас не було такого, і дай Боже би не було. Тому не звертаються, що віддачі звідтам немає. Я одійшов по парку, ми ті лавки ремонтуємо, скільки я працював, ремонтували, і напевно далі. А правоохоронні органи мають це глибоко і далеко. А влада, і то, що як реагує, розумієте, це я, я сам писав ті листи за дорученнями голови вашими і не одного голови і так далі. Ніякої там реакції немає. Питання тут є системне, тому що якщо би ця структура якимось чином підпорядковувалася не так, як воно на сьогоднішній день підпорядковується, може би міській владі, може би і була зовсім інша реакція. І може би в мене таке складається враження, що в нас є певна каста, чи я не знаю, чи як її назвати, чи секта, які тільки то й роблять. Лавки то тільки один аспект, а все решта там і, і, і сміттям, і з певними вентилями, і п'ятдесят, то довго, то довго можна говорити. Але в нас є й невігласи на посадах. В чому біда? Почну з того самого парку. Якщо в нас тополі обрізаються як липка, то це говорить про те, що ті люди, які були до того, які тепер на тих посадах, вони або ті, що давали їм завдання, вони чогось не розуміють. Бо тополя ніколи не розпуститься як липа, і воно тепер то все ті липи, а ми нищимо, як то кажуть, ті легені, які є в місті Бориславі. І е, друге, е, знаєте, е, кожна людина повинна займатися тим, до чого вона себе посвятила, і намагатися, принаймні, здобути в тій, в тій галузі досконалості набути. Якщо людина щось не розуміє, то повинна собі задати питання, розумієте, як тому в триєдиному завданні в режисурі є. Що я роблю, як я роблю і для чого я це роблю? Якщо немає відповідей на, на, на це питання, а потім що на виході, яке є, яка ідея і яке є з ідеї надзавдання, до чого воно має спонукати, воно нічого не буде. Якщо завдання є збагатитися самому чи е, завести в оману когось і на тому вирішити якесь кон'юнктурне питання, це властиво, ну, нічого доброго воно не буде. Я закликаю владу читати свої програми і відверто до відвертого діалогу з людьми. Дякую.